Рівна гра і драматична поразка на останніх хвилинах поєдинку із запоріжцями черкаські «Мавпи» не скористалися шансом на перемогу. Програвши всього 4 очки, підопічні Міхельсона втратили п'яту сходинку турнірки. Її натомість одразу посіли опоненти «ФЕРРО-ЗНТУ». Із коротким оглядом цього поєдинку наші журналісти.
Гра на черкаському паркеті почалася доволі рівно. Заволодіти суттєвим лідерством не вдавалося жодній з команд. У середині стартового періоду на табло світилося 8-8. А до кінця 10 хвилинки ривок черкасцям допоміг організувати Станіслав Завадський. Свій власний рахунок збагатив 9 пунктами, а команда отримала плюс 5 очок переваги. У другій 10-хвилинці переконливішими були вже гості. У цьому допоміг своїми дальніми атаками Вільховецький. Допомогли гостям покращити свою статистику і втрати господарів. Єдине, що дозволило тримати контроль над грою, це цупкий захист мавп. Екватор протистояння завершився нічиєю 38-38. Та після перепочинку за справу взялися феросплавники. Без довгих прелюдій оформили ривок 10-0. Вчасно активізувалися Крівцов, Кобець та Завадський. Вони стали основною рушійною силою у нападі. А злагоджена робота під своїм щитом дозволила підопічним Міхельсона надолужити відставання до кінця чверті. Вирішальною у поєдинку стала заключна 10-хвилинка, точніше її останні хвилини. Із рахунком 75-72 за 17 секунд до фіналу мавпи мали шанс перевести гру у овертайм, та його знівелював Хемілтон, не втримавши м'яч у відповідальний момент. Відтак гра закінчилася на користь гостей – 73-77.
Сегодня была и дисциплина на площадке, и да, там где-то пару раз провалились защитники, но в целом и защита, и самоотдача. Что проиграли, это подбор. Вот там где-то, может быть, не хватило жесткости, опыта, наглости, может быть.
Мы себя хотели видеть на чемпионской позиции. Шансов у нас сегодня на это практически нет. А реально нужно понимать, что ситуация каждый день вот как-то меняется, какая-то информация появляется. Если все будет нормально, я надеюсь, верю в ребят и думаю, что мы, ну, скажем так, пятую позицию мы
Зрештою, після цієї гри феросплавники досягли того, чого прагнули – п'ятої сходинки у турнірці. Натомість черкащани спустилися на шосту і тепер активно готуються до домашньої зустрічі із політехнікою Галичиною вже цієї п'ятниці. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА. Новини.